Вітаю вас в ефірі «ЗМІСТовна Україна». У рамках проєкту «Діалог», який спільно реалізують Асоціація міст України та Агентство Сполучених Штатів Америки із міжнародного розвитку, ми створили цикл програм, присвячений реформі місцевого самоврядування. Нагадаємо, що першого квітня цього року Кабінет міністрів України схвалив концепцію реформування місцевого самоврядування та територіальної організації влади в Україні. Зараз триває підготовка необхідних законодавчих змін. Сьогодні ми з вами дізнаємося, чого очікують від реформи керівники громад на Кіровоградщині. Зміни до бюджетного кодексу в частині фінансової децентралізації обговорили члени Кіровоградського регіонального відділення Асоціації міст України. Зокрема, передбачається удосконалення міжбюджетних відносин, спрощення доступу до кредитних ресурсів, підвищення фінансової самостійності місцевих бюджетів. Жваву дискусію викликало питання щодо стимулювання територіальних громад до об'єднання. Для впровадження усіх нововведень необхідно схвалити пакет законопроєктів. Голови міст, селищ та сіл сподіваються, що це зробить новий парламент. Також до порядку денного засідання було включено інші важливі питання, зокрема підготовка до опалювального сезону та надання субсидій на житлово-комунальні послуги. З нами на зв'язку Олександрійський міський голова, голова Кіровоградського регіонального відділення Асоціації міст України Степан Цапюк. Пане Степане, доброго дня, я вас вітаю. Ваші очікування від реформи міжбюджетних відносин і які саме нововведення стануть корисними для міст, ну, зокрема вашого?
Реформа, она дает больше полномочий органам местного самоуправления в плане доходной части бюджета. Ну вот сегодня мы рассмотрели некоторые цифры и, к примеру, в новом бюджетном кодексе предусматривается, что часть акцизного сбора, а в частности пять процентов, остается в органах местного самоврядования. Раньше этого не было. Что это дает Александрии, к примеру, да? У нас есть филиал такого предприятия, как «Оболонь», да? И до этого мы в местный бюджет не получали ни одной копейки. Эта реформа дает нам возможности ресурс одиннадцать миллионов. Для Александрии одиннадцать миллионов – это большой ресурс. К примеру, если в фонде развития на этот год у нас было двенадцать миллионов, а эти деньги мы можем туда направить, естественно, это дает положительным. Второй момент этой реформы предусматривает то, что у нас есть проблемы с финансированием. И э, в новом бюджетном кодексе предусматривается такая норма, что Органы місцевого самоврядування могут в других банках, то есть в коммерческих банках или с частью государственной доли в этих банках, да, размещать свои расчетные счета фонда развития именно в коммерческих банках, а не в казначействе. Сегодня казначейство задерживает платежи. Это дает норму, что мы можем без проблем финансировать местные программы по капитальному ремонту дорог, бюджетных каких-то организаций. То есть фонд развития можем в полной мере, когда нам надо, его использовать. Но тут есть одна, тут нонсенс, что обычно налоги идут где-то до двадцатого числа каждого месяца. Мы заработную плату должны выплатить максимум пятого числа текущего месяца. За предыдущий месяц выплатить заработную плату. Так вот, есть норма в бюджетном кодексе, что если мы размещаем фонд развития в коммерческом банке, тогда мы не имеем права получать э, бес, бесплатную или как беспроцентную позычку из казначейства, то есть с державного, с державной установы. Конечно, для нас это отрицательно. Отрицательно, потому что я ранее сказал, что обычно налоги до пятнадцатого-двадцатого числа, а заработную плату мы должны выплатить до пятого числа и лишать. То есть законодатель, с одной стороны, дает бы как нам такую возможность, но с другой стороны, он нас ограничивает именно вот этой нормой, что мы не сможем кредитовать именно выплату заработной платы. Ну, но, новшеств много различных. Самое основное, что эти новшества, они э, стимулируют нас в плане легализации труда, да, легализации выплаты заработной платы, чтобы заработная плата не выплачивалась в конверте, а все-таки она реально выплачивалась, потому что от уровня заработной платы, то есть подоходного налога, определяется базовый коэффициент, который компенсируется в случае, если он меньше ноль целых девяти десятых, всего лишь на восемьдесят процентов. Лично для городов областного подчинения, в частности для нашего города, нам это дает, естественно, увеличение поступлений в фонд развития. То есть мы больше сегодня будем иметь ресурсов для того, чтобы проводить капитальные ремонты как социальных объектов, так и, к примеру, дорожных коммуникаций.
Пане Степане, я вам дякую за участь у нашій програмі. І ще раз нагадаємо, з нами був Олександрійський міський голова, голова Кіровоградського регіонального відділення Асоціації міст України Степан Цапюк. І наш другий експерт з нами на зв'язку – Бобринецький міський голова Леонід Кравченко. Пане Леоніде, доброго дня. Скажіть, будь ласка, як торкнеться реформа місцевого самоврядування та децентралізації влади громад невеликих міст?
Ну, ми дуже багато говоримо про децентралізацію влади. Ми надіємося, що вона буде як скоро введена в дію. Що це дасть громадам? Ну, по-перше, додатковий фінансовий ресурс і саме головне, право громади вирішувати ті проблемні питання на рівні громади, на рівні Києва, щоб не оголошували рік села, рік спорту. Громада повинна вирішувати, які пріоритети, який пріоритетний рік, які питання повинні фінансуватися і обговорюватися в громаді. Сподівання тільки на краще, ми повинні сподіватися на краще. Ми говоримо також про те, що якщо децентралізація і сюди входять зміни до бюджетного кодексу, нам будуть надані додаткові ресурси надходження, де громада зацікавлена буде в тому, щоб для того, щоб отримати додаткові надходження, частина п'ятдесят відсотків буде залишатися в громаді. Значить, від цього буде виграє і держава, і громада. Ми надіємося, що це реально на сьогоднішній день. Саме головне, перш чим будуть дійсно вже підготовлені закони, вони повинні конкретно обговоритися з Асоціацією міст. Тому що на сьогоднішній день у нас дуже багато питань, на які ми не отримали відповіді.
Ну що ж, я вам дякую за ваші роз'яснення. І ще раз нагадаємо, з нами на зв'язку був Бобринецький міський голова Леонід Кравченко. І вітайте нашого третього гостя, Глодоський сільський голова Петро Магда. Пане Петре, доброго дня, я вас вітаю. Скажіть, будь ласка, очікується, що реформа дозволить вирішити проблеми сільських громад. Про які саме проблеми йдеться, розкажіть.
Практично є такі питання, які я міг, міг би сконцентрувати у, у три такі, будемо говорити, напрямки. Це бюджетоутворюючий, якщо для сільських територій, от, потім розвиток і соціальний напрямок. Для бюджету я говорив і ще раз поясняю, що на даний момент багато упущено надходжень до бюджету. Тобто ми сільськогосподарський район, який практично левова частина надходжень в бюджет – це від сільської сільського господарства. І битує така на сьогоднішній день поговорка, що земля кормить село. І так воно є реально. У нас промислових підприємств мало, у нас практично територія така, що займає землі, на яких обробляють свої, будемо казати, паї, і три великі господарства. Тобто, якщо обобщити цю суму, то виходить, що десять тисяч гектар землі займають крупні господарства, які є бюджетоутворюючі, питома вага їхніх, будемо казати, плата за, до бюджету, це із їх. А три з половиною чи три шістсот, будемо говорити, це, по крайній мірі, із тих одноосібників, фермерських господарств і тому подібне. Якщо сказати другими словами, то це ще один, одне господарство велике. Але з їх, згідно з нинішнього законодавства, ми практично не добираємо до бюджету ту четверту частину, яку б мало б отримати наше, наша сільська рада. Тому я думаю, що помилки ці справлять.
Буде бюджетний, зараз приймається бюджетний кодекс новий, прийде Верховна Рада, я думаю, надіюся на те, що ми правильно зробимо вибор до депутатів до Верховної Ради. І я надіюся на те, що зроблять цю, практично поправлять цю помилку. Якщо говорити по другому питанню, то практично розвитку на сільських територій немає. Чого це так? Просто по одній причині. Бо соціально, програми соціально-економічного розвитку, які ми приймаємо, вони практично тільки на бумазі. Витратить не, ніякої копійки бюджетних коштів на даний момент немає. І третій пункт – соціальний. Ми бачимо, що соціальний напрямок на селах практично відсутній у тому напрямку конкретики. Через те, що більшість зараз землі, яка знаходиться в межах населеного пункту, тобто землі особистих селянських господарств, не використовується. Бо надається соціальна допомога тим одиноким матерям, які практично землю цю не займають. Вони ждуть від держави тільки коштів. Моє бачення по цьому, щоб його е, передивитися цей закон, допомагати треба, але допомагати адресно. І я ще раз хочу сказати, що якщо в наших теперішніх напрацюваннях, які ми сьогодні будемо проводити, і ми передамо їх до вищого органу для того, щоб побільше нам дати можливості розбиратися на місці, що потрібно для громади. Тому що зверху його може й не видно.
Пане Петре, я вам дякую за розмову і за участь у нашій програмі. І нагадаємо, з нами був Глодоський сільський голова П.Магда. А ви дивилися «Змістовну Україну». Виготовлення цього матеріалу стало можливим завдяки допомозі американського народу через Агентство США із міжнародного розвитку ю ес ей ай ді. Зауважу, що викладена інформація не обов'язково відображає точку зору уряду Сполучених Штатів або ж Агентства із міжнародного розвитку. З вами була Олена Вознесенська. Побачимося.